Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні планувала зробити для вас таке відео з шопінгом, <laughs> можна сказати. Ще буде корисний рецепт смачний, дуже оригінальний, як на мене. І, знаєте, хотіла з вами поділитися такими своїми трохи переживаннями стосовно підготовки цьогоріч до святкувань якихось. Знаєте, вже, напевне, пора було би щось закупляти, якісь подаруночки на Миколая. Зазвичай я таке роблю ще на початку листопада. А в грудні вже там докупляю якийсь дрібний декор чи якісь новинки по акціях можу купити, або в основному вже займаюся плануванням святкового столу. Але цього року все пішло <laughs> не за планом. Дітки похворіли, спочатку один раз, потім другий раз. І якось все було не на часі і не до того, навіть не хотілося цим всім займатися, і я так добре з цим відтягувала, і ось тепер маю такі <laughs> наслідки, що приїхала в магазин, а там практично нічого немає з того, що я хотіла купити. Та про покупки розкажу трошки пізніше, а зараз пропоную вам приготувати смачний простий рецепт, те, що можна готувати, коли немає світла, бо світло у вас є короткий час і ви хочете смачно нагодувати свою сім'ю, так ось пропоную вам такий рецептик. Також запрошую вас провести цей час сьогодні зі мною і приємного перегляду, не забувайте підписатись на канал.
Знаєте, цей рецепт старий як світ, я його знаю дуже давно, але от в магазині в А Т Б побачила нещодавно ось такі а, вафельні коржі і згадала про нього. Це рецепт ми готуємо тоді, коли в нас є вчорашнє картопляне пюре. Ще тут потрібні сосиски і одне яйце, і бажано вафельні коржі, але брати такі листами. Я таких не знайшла, були такі маленькі, тому в мене така інтерпретація на маленькі міні-формочки, але якщо у вас є великі, то так зручніше готувати. Отож, нам треба перемішати яйце, так просто сіль, перець я додаю і так трошки перебиваю, щоб об'єднати білок і жовток. Тепер нарізаю сосиски. Якщо у вас такий суцільний великий корж, то цього робити не потрібно. Основне підігріти картопляне пюре, щоб воно було таке досить тепле. Можна, в принципі, використовувати і свіже, але мені здається, що з вчорашнього виходить краще. Крім того, а що ще можна робити з вчорашнього пюре, воно не смачне його їсти, а ось на якісь такі <laughs> в другий раз використати, мені здається, саме те. Я намащую ось так кожну, кожен корж, а якщо у вас суцільний лист, то ви повністю весь лист маєте ось так покрити картопляним пюре і виставити всередину сосиску, згорнути рулетиком. І тоді вже нарізати так порційно, щоб також вийшли ось такі коржики, як у мене.
Я просто роблю так у вигляді, можна сказати, сендвічів, а ви, якщо маєте цілий корж, то нарізаєте такими кружечками. І в будь-якому випадку тепер їх треба обсмажити в яйці, просто так, з двох сторін, але треба робити це досить швидко, бо вафельні ці коржі, вони швидко розмокають, і аби не втратити геть своєї форми і структури, то я рекомендую вам робити це досить швидко. І обсмажуємо з двох сторін. Насправді смажиться це дуже швидко, бо тут всі інгредієнти готові, єдине, щоб яйце схопилося, і готово. Знаєте, це така класна альтернатива якимось котлетам. Мої дітки дуже добре це їли і нам також зайшло. А якщо у вас, наприклад, немає взагалі якоїсь начинки, то можна просто ці вафельні коржики, я так в яйці обсмажила, і мені на смак воно було як риба. Я подаю зі шпинатом і фетою, можна з сметанкою або, наприклад, якийсь інший соус використати. Ну, це дуже смачно, рекомендую вам спробувати. Ну і це не банально, такий, можна сказати, новий рецепт до скарбнички. І поїхала я по супермаркетах, хотіла назнімати вам краси, але <laughs> насправді не було толком що знімати. Мене вразили лише ось ці патріотичні кульки різні, прикраси на ялинку. Насправді це щось нове, щось інше. І це те, за що зараз чіпляється око, це те, що хочеться бачити зараз навкруги, і я не могла втриматись, взяла собі таку кульку. Також мені в Ашані дуже сподобався ось такий тематичний посуд. Якщо би я мала багато місця для його зберігання, обов'язково б собі взяла, а так не можу я собі дозволити мати посуд на різні сезони, бо банально немає де все це зберігати. І зрештою на цьому все цікаве, що я побачила, закінчилось. В інших магазинах не було світла, толком нічого я там не купила.
Вам сказати, що я розчарована шопінгом, це нічого не сказати. А ще, зважаючи на те, що а, черги все одно, багато людей, я з маленькою дитиною, словом, для мене а, цього року шопінг, який я вже, в принципі, тричі намагалася поїхати і щось купити, то світла не було, то ще якась історія. Ну, для мене зараз це складно і не принесло ніякого задоволення, <laughs> на яке я сподівалася, яке мало би мені навіяти якийсь хороший настрій і такі передсвяткові відчуття. А ще я дуже багато чого побачила в онлайн-магазинах і Вже собі склала такий невеличкий навіть список, що я би хотіла купити, але, думаю, поїду в магазин, подивлюся вживу, як воно все виглядає, і вже тоді буду купляти на місці, або ж замовити онлайн. І ось ця думка або ж замовити онлайн була з самого початку правильно, і треба було робити це ще набагато раніше. Так, пройшов би певний проміжок часу, поки мені би там оформили, відправили, і я отримала цю покупку, але я думаю, це було би набагато результативніше. Тому те все, що я красиве бачила онлайн, по факту нічого в магазинах з того немає практично. І я вкотре переконалася, що в теперішніх реаліях усі покупки краще робити онлайн. Звичайно, нюанс, що картинка може не зовсім відповідати реальності, але тим не менше, <laughs> як показує практика, є більше шансів придбати хоч щось. До речі, пишіть в коментарях, чи ви вже придбали подаруночки на Миколая, чи маєте вже весь підготовлений декор, щось плануєте купляти чи ні. А можливо, можете поділитися якимись цікавими магазинами, про, на які варто звернути увагу в ось такий передсвятковий період. Також хочу ще сьогодні поділитися з вами корисним лайфхаком для ваших покупок перед святами. Аби максимально зекономити на покупках до Нового року, мої друзі з кешбек-сервісу Letyshops діляться з вами графіком гарячих кешбеків до тридцяти відсотків у п'ятнадцяти топових магазинах. Зараз розповім про це трішки детальніше. У Letyshops весь місяць діє графік гарячих кешбеків у топових магазинах, таких як Citrus, Answear. Тобто ви заздалегідь можете запланувати собі якусь вигідну покупку. І таким чином повернути собі від трьох до п'яти разів більше кешбеку. Ця акція називається кешбек по графіку, тобто кожного понеділка до двадцять п'ятого числа буде оновлюватись ось цей графік магазинів, в яких буде підвищений кешбек. А вже двадцять шостого грудня буде розіграно десять наборів подарунків зі світлом на інстаграм-сторінці. Отож, щоб отримати гарячий кешбек, потрібно зареєструватись на сайті Letyshops або скачати застосунок. Обираємо магазин потрібний і активовуємо гарячий кешбек кліком по магазину. Далі здійснюємо покупку як зазвичай. Кешбек повернеться на наш баланс в Letyshops. Після зарахування його можна вивести на картку або мобільний зарахунок чи на благочинність. Тож реєструйтесь в Letyshops та економте ще більше, повертаючи собі кешбек за подарунки за графіком під час новорічної акції та отримайте подарунки зі світлом. Усі деталі та посилання в описі під відео. Так, поки є ще трохи <laughs> світла на вулиці, біля вікна тут стала, покажу вам свої покупки невеличкі.
Насправді планувала величкі, але дуже багато чого з того, що я хотіла, що бачила на сайтах, в магазинах просто немає. От просто немає наявності, все вже розкупили. Пізно я спам'ятала з цього року, насправді, ну, але дітки хворіли, не мала як їх залишити, щоб десь поїхати. Ось таку вазу взяла я, дивилась на неї вже дуже давно. Дуже давно я її хотіла. Приміряла, буде вона мені підходити, не буде. Планую її поставити в спальні на комод і сюди якусь таку композицію з гілочок ялинкових, з прикрас. Ще точно не придумала, що і як буде. Буду дивитися з того, що в мене є. Нічого спеціально купляти цього року не хочу, ніяких нових іграшок. Ось так, якісь тільки деякі елементи декору. Вона така досить важка, ця ваза. Кераміка, напевне, не знаю. Не пише. А, до речі, брала її оце в юску. По акції вона йшла. Вона така, знаєте, на дотик шершава, має такі вкраплення і виглядає така ніби як з бетону зроблена, дуже гарна, така стильна і, ну, красива річ. Хоча мій чоловік з мене сміється, каже, що люди купляють вази до хати, коли вже не знають, що купляти більше. <laughs> Ну, насправді мені ще є що купляти, але так захотілося якогось такого елементу декору, на який весь час шкодувала собі гроші, то ось цього разу вже таки її купила. Але, <laughs> знову ж таки, я купила цю вазу лише через те, що не було всього іншого, що я планувала. Тому ось так. Так, ще що в мене тут є. З юску ще я взяла набір ось таких рушничків для кухні. Кухонних рушничків п'ятдесят на сімдесят, тут три штуки. Дуже гарні кольори. Не знаю, які вони будуть по якості, але на дотик вони такі, як льон. Не знаю, чи вони будуть добре впитувати воду, але я їх насправді брала як декоративні. Я хотіла брати якісь з новорічним принтом, але потім подумала, що новорічний принт, ну він так досить недовгий час, а хочеться щось на довговічніше, <laughs> можна сказати, таке внесезонне. І ось ці вони такі теж досить нарядні. От, але якби можуть бути і навесні, і взимку, і влітку, словом, взяла ось такі. Пише, що це сто відсотків бавовна. Ах, як ми зараз любимо це слово бавовна. <laughs> Для нас воно, українців, теж тепер має зовсім інше значення. До речі, дуже класний варіант комусь таке подарувати, бо кухонні рушнички, мені здається, ніколи зайвими не бувають. Я таке планую своїм подругам на Миколая подарувати. Ще в юску я взяла ось такий <laughs> Така господарська річ, яка потрібна, така лопатка і щітка. Воно мені, я думаю, що воно взагалі призначене для того, щоб змітати крихти зі скатертини на столах. Але я буду використовувати для кухні, бо зараз дуже часто в мене пилосос є розряджений, бігати за великим віником мені незручно, а малюк дуже, коли їсть, <laughs> все розкидає, і часом треба отак локально просто підмести все, прибрати швиденько, то ось таку річ хочу мати під руками на кухні. І плюс мені дуже подобається, як воно виглядає, я <laughs> естет такий, ну, не могла не, не взяти. Так, взяла ще ось таку наволочку на подушку сорок на сорок. Е, вона така теж зроблена як плетена, як, не знаю, твідова. Така, знаєте, як светр, <laughs> як на мене. Е, гарна вона дуже, і я її брала не як декоративну наволочку, а як наволочку, е, до якої я планую причепити е, наволочку, яку я сплету в стилі макраме. Ну, я вже почала її плести, але ще не доробила. І ось вона так з однієї сторони буде макраме, а з другого боку мусить до чогось причіплятися, то ось е, взяла її. Вона була дуже бюджетна, сто з чимось гривень, і я вирішила, що це буде хорошою основою, що там щось самі шити не, не вийде дешевше. Вона, по-моєму, тут навіть на замочку. Так, і ще одна покупка з Юску, то ось така корзина. Щось воно у мене все вийшло в одному стилі, я так спеціально не підбирала, але якось так вийшло. Вона тут укріплена такими металевими штирями, ось так по периметру, посередині, і має таку е, прошнуровану ручку. Ось цю корзину і цю вазу я маю використовувати в парі, вони мають в мене стояти на комоді, а корзина потрібна для того, щоб сюди складати всі свої гаджети для зйомки. Я вже давно мала щось таке придбати, але планувала якусь корзину, яка закривається. Розглядала такий варіант, але зараз зрозуміла, що мені так незручно, мені краще, коли буде такий вільний відкритий доступ, тим більше ми зараз зберігаємо багато різних павербанків, зарядних пристроїв різних, і якби вільний і швидкий доступ має бути, але разом з тим, щоб це було закрито і не було такого, знаєте, як то безладу від того, що все розкидане. Ну, словом, потім поскладаю, покажу вам, як все організувала. Так, і ще кілька покупок з магазину Ашан. Перше, від чого я не могла відмовитись і пройти повз, це ось така ялинкова кулька. Ну, тут, мабуть, не треба нічого говорити, <laughs> іграшка говорить сама за себе. Я тепер щось дивлюся і думаю, чого я купила тільки одну. Треба було, мабуть, більше і взагалі в таких кольорах зробити собі цього року ялинку. Ну, подумаю, можливо, докуплю і таки в мене буде така патріотична ялинка. Не хочеться зараз якогось яскравого кольору, чогось такого крикливого, кого хочеться спокійних кольорів. Взагалі я думала ялинку тільки гірляндою на батарейці прикрасити, але знайти гірлянду на батарейці зараз теж <laughs> Практично нереально, тому будемо виходити з того, що маємо. Ось така іграшка сто двадцять п'ять гривень, здається, брала в Ашані. Так, традиційна покупка перед святами – це якісь такі з принтом святковим серветки. Взяла ось такі ялинки. Розмір тридцять три на тридцять три. Так, те, що тепер має бути в кожній хаті, свічки. Вони такі декоративні, але тут пише, що вони, по-перше, вісім годин світла плюс-мінус мають, і вони такого молочного, сіро-молочного кольору. Мені дуже сподобався цей колір. Я взяла їх для святкового столу, але можна використовувати і так на повсякчас. І остання покупка з Ашану – це ось такі е, святкові е, прихватки. Рогожка, до речі, це називається. Я навіть не знала, як вона називається правильно. Ось така і рукавичка. Я рукавички купляю по сезону. Вони в мене дуже швидко виходять з ладу, і я ними користуюсь постійно. Не хотілося мені, от, як я вже казала, рушнички брати в якомусь такому принті, а от рукавичка і ця штучка, ну, класно буде виглядати. І я думаю, що цього для святкового настрою і атмосфери на кухні цілком вистачить.
Що ж, друзі, ось такі мої покупки. Як бачите, їх не зовсім багато. Я ще дуже всього багато запланувала собі купити, але буду робити це вже точно онлайн. Бо щось мої поїздки по магазинах не дуже вдалі, то світла немає, то замінування Т Р Ц, то тривога, то з дитиною і не виходить як. Якось онлайн-покупки мені зараз легше, простіше, швидше, спокійніше, а головне результативніше. Єдине, що можу це робити в обмежений проміжок часу, поки є інтернет, а інтернет у нас є лише коли є світло. Ну, це таке. <laughs> Головне, щоб всі були живі, здорові. Ми подолаємо цю темряву обов'язково. Я навіть не маю сумнівів в тому, що ми переможемо цю темряву, це зло, яке насунуло на нас, і все в нас усіх буде добре. А ще я впевнена, що ми ще дуже будемо сміятися з цих так званих темних часів. Друзі, тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у кожного буде добре. Дякую вам за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. І до нових зустрічей! Всім па-па!